Всім привіт! З вами я, Ira Texas, і зараз якраз у мене дванадцята тридцять шість ночі, тож час мені записати відео. Я дуже давно не писала довгих відео, на те були свої причини, але мені весь час хочеться, хочеться чимось ділитися, хочеться щось казати, тим паче, що в мене вже є, <clears throat> перепрошую, тим паче, що в мене вже є водичка. Тим паче, що в мене вже є люди, які мене постійно дивляться, люди, яким подобається те, що я знімаю, і я вам всім дуже вдячна. Ту-ду! Схоже це на серце? Чи це просто схоже на коряві пальчики? І <clears throat> я пишу зараз вам відео, вірніше, в роботі відео про чорнобривці. Класний матеріал нарила. Потім іще хочу зробити відео про історію бісеру, того що бісер – це моя така, знаєте, таємна пристрасть. І хочу сьогодні трохи сказати, знаєте, про що? Про те, що ми з вами, майже кожна людина, ну, принаймні в моєму оточенні дуже багато таких людей, які не йдуть або якось ідуть, но петляють за, не за покликом серця. Я вам розкажу свою історію, маленьку, одну із своїх історій. Значить, була я ще маленькою дівчинкою і а, ходила в школу, як всі інші діти. І я пам'ятаю, що у нас в сільському універмазі були, продавався бісер. Він був взагалі, це я просто хвалюсь, показую, який я зробила. Отакий от. Він був ніфіга не калібрований, він був страшний, він був якийсь напівпрозорий, але тоді він мені здавався просто неймовірно гарним. І мені мама купила того бісера. Я пам'ятаю, був якийсь оранжевий, був якийсь зелений, синій, червоний. І мені купили в книжковому магазині, у нас в селі був книжковий магазин, мені купили книжку по бісероплетінню. І оскільки я була з дитинства, оскільки я себе пам'ятаю там з малюсінького, я була завжди художником, я малювала, це було моє. То, звичайно, я взялася плести. Я взялася плести з того бісеру, там були схеми, як що робити, і я плела. Мені це так подобалось, мені було так це кайфово. І це вже інший бісер. І я пам'ятаю, що тоді я якось принесла те, що я наплела, там якісь ромби, якісь сережки, якесь що. Це ж радянський час був, щоб ви розуміли.
І я принесла то в школу на урок малювання. У нас був дуже класний вчитель по малюванню. І коли я йому те все показала, а він, я знаю, що я вже зараз пам'ятаю, що тоді він плів вже ларіати він робив. Ну, ларіати – це от таке плетіння. От. І він плів, і я навіть пам'ятаю, що в декількох наших вчителок, вчительок, в тому числі в моєї класної керівника, у неї був такий жгутик сплетений на шию. Класний. Мені дуже подобався. Взагалі, мене завжди приваблювали роботи, які зроблені руками, да, от такі от хендмейд. От. І коли я показала своє оте бісероплетіння, він подивився це все, і він так, знаєте, він умів щиро дивуватися, щиро захоплюватися ну, дитячими роботами. І він сказав: Іра, ти так класно, ти така талановита, ти художник, в тебе так класно виходить, це супер роботи, не зупиняйся, плети далі, роби то все. І я така, знаєте, як то кажуть, окрильонна, да? Це я знову показую ті роботи, які я вже зараз роблю. Так. І я тоді, пам'ятаю, така щаслива, йду до своєї парти, і тут моя одна однокласниця каже: а що ти там показувала мих-миху? Я їй показую, як дитина там, показую, дивися, показую ті свої плетіння. Вона так глянула і так: і що? І для чого це? Ти що, будеш це робити, носити? Куди ти це будеш носити? І ти взагалі, ти що, збираєшся це носити? І в неї було таке, знаєте, таке презріння на лиці. І я тоді якось так, знаєте, знітилася вся, і якось, ну, як, знаєте, як пожухла трава зробилася. І я тоді вирішила, це несерйозно. І відклала це все. Це відео до того, що ідіть за тим талантом, який вам дався від Бога чи від Всесвіту. По-перше. А по-друге, ніколи не знічуйтесь, ніколи не принижуйте свої таланти, які б вони класні не були, які б вони у вас дивні не були, ніколи не нехтуйте ними. І я відклала те бісероплетіння і більше не плела нічого. Потім вже і та історія стерлася якось так, затерлася, забулася. Потім, але малювала я весь час, все своє життя, скільки це пам'ятаю. Потім проходить час, і в одинадцятому класі, будучи вже, ну, потрібно поступати. А куди ти підеш поступати? Я вирішила, що я можу піти вчитися в архітектурний. І я там таки в одинадцятому, будучи в одинадцятому класі, рік провчилась на підготовчому, на, на нульовому курсі.
І там у нас нас готували до архітектури, там був малюнок класичний, там був живопис, там була композиція. І от зі мною в групі, бо я спочатку займалася в звичайній школі, а потім їхала на вечірні заняття. І от в тій групі був один хлопець, я досі пам'ятаю, як його звуть, Максим. Максим був дуже талановитий, у нього він був дуже такий класний, дуже спілкувався з усіма, такий був, знаєте, як душа компанії, як то кажуть. І я пам'ятаю, що в нього він якби, знаєте, як така дитина, яка народилася з золотою ложкою в роті. Тобто в нього там мама скульптор, тато заслужений художник, бабушка там архітектор, дідушка у нього там якийсь реставратор, тобто вся така сім'я, що він в сантехніки не піде. І він класно малював, у нього був дуже крутий малюнок. І він чогось весь час до мене якось так, ну, тепло відносився, хоча він був таким мажором по тим часам, щоб ви розуміли, це був дев'яносто другий рік. Тільки розвалився Радянський Союз. І кожен раз, коли він підходив до мого малюнку чи до живопису, до мого мольберту, він говорив: слухай, наша тобі та архітектура? У тебе така класна лінія, у тебе такі гнучкі, такі динамічні лінії, у тебе така пластика в малюнку є. Я говорю, ну як, ну, треба поступати, треба роботу мати, якось архітектором буду. Він каже, та який архітектор? К чорту ті архітектори, кому воно надо? Ну, союз, ну, совок роз, ну, розпався, хто куди піде? Каже, слухай, я нікому нічого не казав, ні діду, ні бабі, ні мамі, ні татові. Я буду поступати на е, ювеліра. Я навіть, навіть не знаю, де вчили на ювелірів в Києві. Каже, я буду поступати на ювеліра. І я така кажу, о, ну круто. Але думаю, ну ювелір, що воно таке? А він каже, слухай, гайда зі мною. Гайда зі мною, каже, будемо разом вчитися там. У тебе, каже, вийде. От я стовідсотково бачу, що вийде. І я така думаю, де я, де ювеліри? Я до того взагалі ніякого не маю. Але я тоді, виходить, що я мала тоді до того хист. Я мала тоді до того хист. І ви знаєте, як то кажуть, будуть знаки, але їх ніхто не помітить. Отак і в мене сталося. Будуть знаки, але їх ніхто не помітить. І от зараз я вам показую деякі свої роботи. Це бісер, це бісероплетіння, це різні техніки. От. Але мені це приносить таке задоволення, мені це приносить таку, знаєте, розраду, мені це приносить таку наснагу. Два питання може виникнути. Перше, Ірочка, на що ти це плетеш? Якщо ти це продаєш, чи ти це сама носиш? Відповідаю, інколи я ношу це сама, бо мені просто прикольно таке на себе вдягати. А стосовно іншого питання, стосовно статусності. Я недавно викладала один шортс. Перед тим мене захейтила одна жінка, вона сказала, що це все, оце все, оце все, це якесь таке воно, брошка. Це воно все якесь таке не дуже серйозне. От.
А для дорослої жінки, бо тут для дванадцятирічної, а для дорослої жінки потрібно щось більш статусне. І я дякую кожному, хто написав позитивний коментар. Я вас дуже люблю, я вас цілую, я вас обіймаю. Я рада, що є такі люди, яким віддзеркалюється те, що думаю я, і те, що відчуваю я. Дивіться. А я й буду вам надалі показувати свої прикраси і буду хвалитися ними. Тож ідіть за своїм призначенням, за своїм покликанням. Всіх вас обняла. Без п'ятнадцяти час ночі. З вами я, ваша Ira Texas. Пока.